Днями депутат обласної ради Фелікс Ольшевський зустрівся з соціальними працівниками Баштанського району. Йшлося про потреби їх підопічних та проблеми самого центру.
Головною проблемою соціальні працівники Баштанського району, власне, і інших, де відбувались подібні зустрічі, називають високу вартість соціальних послуг. Кілька років тому було введено оплату кожної окремої послуги. Відтак, одинокі пенсіонери вимушені віддавати набагато більшу суму, ніж раніше, коли сплачували за це всього п'ять відсотків від пенсії. Відтак, кажуть соцпрацівники, зменшилась кількість тих, кого вони обслуговують. Натомість кількість тих, хто цього потребує, зростає. Також серед проблемних питань, що порушували під час зустрічі, низькі заробітні плати, недостатнє матеріально-технічне забезпечення територіальних центрів по обслуговуванню населення.
Недостаточное обеспечение материальное этого центра реабилитации. Вот люди сказали, что ветераны, инвалиды, пенсионеры приходят, обращаются э, в этот центр реабилитации. М, Центру необходим э, профессиональная швейная машинка для того, чтобы подшивать, там, перешивать одежду одиноким старикам. Я думаю, что мы этот вопрос будем, изучим вопрос дальне- э, другими центрами реабилитации, будем помогать этому центру.
Цього ж дня Фелікс Ольшевський вручив ветеранам району санітарні крісла. Учасників бойових дій Олексія Вілкула та Миколи Железного депутат відвідав особисто. Ще шість крісел ветеранам передадуть працівники соціальної служби. Всі проблемні питання Фелікс Ольшевський взяв на контроль, обіцяв сприяти у їх вирішенні.